Так, всім доброго ранку, бо в нас ранок. Прямий посів чи no-till озимого ячменя по кукурузі. Це невеликі в мене ділянки, по 2 гектара, є городи. Значить, була тут кукурудза з врожайністю 2 тони з гектара. Перед кукурузою була у нас пшениця. І після пшениці були висіяні сидерати. В частності був горох висіяний ярий. Ну і прийшов час, в суху землю на зберігання ложимо ячмінь. Ячмінь називається Казанова. Якщо мене чоловік дивиться, <clears throat> якого я брав, привіт тобі. Зараз засіємо тут невелику ділянку, а тоді переїдемо далі, будемо сіяти дев'ятий вал. <clears throat> Сіємо з добривом 50 кг на гектар діамофоска 10-26-26. Ложимо 60 зернин на погонний метр при 19 міжряді. Скільки в мільйонах, не рахував. Сівалка Фаворит з роботою справляється. Турецьку не бачу я сенса тут тягати. Суху землю, пиляку. І ця сівалка показує себе добре. Є дерева в мене такі, вже клинки ростуть. Нічого я не робив, не гліфосатив площу взагалі. Скосив кукурузу. І сьогодні 28 заїхали сіяти. Дасть Бог, на той рік після збирання ячменя будемо боротися вже з цими деревами. Чи гліфосатом, чи чимось, подивимося. Як кажуть, час покаже. Ну що, таке коротеньке відео. Може, кому цікаво. Дивіться, пишіть, коментуйте. Всім пока.